Чоловік вчительки літератури, працюючи у карному розшуку, випадково прочитав твір Петрика «Як я провів літні канікули» і розкрив три глухарі. Молоденька гарненька дівчина заходить до аптеки і запитує продавця.
Ви маєте в продажі презервативи великого розміру?
Так, звісно. А ви хочете купити?
Ні, я просто хотіла спитати, чи ви не проти, якщо я тут зачекаю, доки хтось їх купить.
Петрик каже батькові. Тату, мама водить машину краще, ніж ти. Ну, я б не сказав. Але ж ти сам казав, що з затягнутим ручним гальмом не зміг би проїхати і метру. А мама так проїхала 12 кілометрів. Замість того, щоб у себе в Алжирі, Марокко та Тунісі будувати життя, як у Франції, люди приїжджають у Францію, щоб там створити собі таке життя, як в Алжирі, Марокко та Тунісі. Це дивно. Ще дивніше – змушувати при цьому і французів жити, як в Алжирі, Марокко та Тунісі. Сільська українська хата. Молода баба в повному соку, кров з молоком, клопочеться по господарству. Миє, пере білизну, місить тісто, пече пиріжки. У кутку на лавці спить кволий чоловік і постійно нервово уві сні здригається. Баба трясе його за плече. Він, злякано схоплюючись, прокидається.
Що? Знову тарабанитись?
Баба з посмішкою.
Пиріжка поїж, їбака грізний.